До подій України за останні тридцять років, то ми побачимо, що справжня боротьба відбувалася у двох напрямках. Перша – це встановлення контролю над фінансовими потоками, і друга – контроль над засобами масової інформації. За останні тридцять років ви не знайдете жодного мільярдера, який би не володів телеканалом чи іншим медіаресурсом. Адже засоби масової інформації допомагають встановити контроль над пересічним українцем, як він голосує, пильнувати, щоб він не бунтував і продовжував ходити на роботу за мізерну зарплату і був споживачем. Сьогодні я хочу розглянути десять найпростіших способів маніпулювання, які вживають засоби масової інформації для контролю над нами. Перший. Відволікання уваги. Інформаційний простір наповнюють скандалами, хто з ким побився, хто приховав статки, хто кого фінансує і на кого працює, корупційними скандалами і боротьбою з корупцією. Дуже модними є сенсаційні корупційні розслідування. От кожен з нас бачив десятки журналістських корупційних розслідувань. І що? Щось змінилося? Когось посадили? Може, в країні більше законності стало? <laughs> Я вже мовчу про розважальні програми і недолугі серіали. Результатом відволікання уваги є не те, що люди перестають задавати конкретні питання, а люди просто забувають, що вони існують і хто і що насправді винен. Другий. Проблема, реакція, рішення. Дуже часто цю простеньку маніпуляцію вживають політики заради підняття свого рейтингу. Це коли засоби масової інформації створюють фіктивну або, або беруть вже існуючу проблему, активно і емоційно обговорюють на політичних ток-шоу і новинах, доводять населення до точки кипіння, що люди не витримують і кричать «Зробіть хоч щось!». А потім появляється політик і одним наказом чи указом вирішує цю проблему. Політик виглядає захисником пересічних громадян, люди заспокоїлися, а справжні проблеми як були, так і залишилися. Третій. Поступовість. Ця тактика маніпулювання вживається для прийняття непопулярних, а в українських реаліях, реаліях дуже часто і злочинних законів. Іншими словами, засоби масової інформації населення потрошки підготовлюють. Маленький приклад. Піднесення пенсійного віку. Якщо прийняти цей непопулярний закон одразу, то буде революція. А якщо в інформаційне поле зробити вкид, потім півроку обговорювати на різних політичних ток-шоу і новинах, то з часом населення привикне і в момент прийняття закону ніякої реакції не буде. Четвертий. Я ще його називаю «усе заради майбутнього».
Ця маніпуляція також вживається для прийняття непопулярних законів. В засобах масової інформації акцентується увага на тому, що даний непопулярний закон є необхідним в даній ситуації, або ще люблять сказати, заради кращого майбутнього, чи майбутнього наших дітей, чи нації. Українці цю, цю маніпуляцію називають як затягнути пояси. П'яте. Паралізувати критичне мислення людини авторитетом. Це коли засоби масових інформацій посилаються на думку авторитетного експерта чи беруть в нього інтерв'ю, щоб проста людина дійшла до висновку. Хто я такий, щоб на такі теми розсуждати? Цим людям видніше. І перестала думати, і прийняла думку авторитетного експерта за істину. Шосте. Гра на емоціях та страху людей. Яскравим прикладом є створення кольорової шкали небезпеки. Вам це нічого не нагадує? Область переходить в червону зону, область в оранжевій, в оранжевій зоні. Вздихніть спокійніше, область вже в зеленій під час пандемії. Сьоме. Створення ілюзії псевдонауковості. Культурні, наукові, дослідницькі телепередачі подаються таким чином, що навчать глядача усьому, крім як критично думати і критичному аналізу. Адже неосвіченою людиною легше маніпулювати. Іншими словами, створюється простір напівправди, де вам будуть розказувати усе, крім що насправді відбувається за лаштунками і хто насправді винен. Восьме. Підміна справжніх цінностей. За допомогою реклами, індустрії моди, впливових блогерів створюються фіктивні тренди. Людям вбивають в голову, що круто, а що не круто, що статусно, а що не статусно, що в гонитві за оцим всім і бути таким, як всі, людина забуває про себе і живе як покірний раб. Дев'ята маніпуляція називається «Сам дурак». Це також одна з найулюбленіших маніпуляцій засобів масових інформацій. Заставити людину думати, що у всіх своїх життєвих проблемах вона винна сама. Вам по телебаченню не розкажуть, що кругом монополія і життєво необхідні ресурси сконцентровані в одних руках, а будуть переконувати, що ви мало працюєте. Вам не розкажуть, що в нас немає фабрик і заводів, бо дешевше привезти з Китаю, а будуть наполягати, що ви погано шукаєте роботу. Вам не розкажуть, хто винен і чому народ ледве виживає, а будуть робити наголос на тому, що українці дурні, бо продали свій голос за кілограм гречки. Десяте. Соціологічні опитування. Дуже часто на телебаченні і не тільки можна почути таку фразу. Соціологічні опитування показують, що більшість українців хоче, більшість українців вважає, більшість українців наполягає. Запитайте себе, ці соціологи вас питали?
Ваших родичів, сусідів, знайомих чи співробітників, може, питали? Усі скажуть ні. Але телебачення буде вбивати вам в голову, що чогось хоче більшість, і це ви, і це ви один такий відсталий і недолугий. Ця маніпуляція грає на бажанні людини бути таким, як усі, і належати до більшості. Дуже часто після фрази «більшість вважає» людина забуває про свою думку і робить, як вважає міфічна більшість. Дам вам одну пораду. Навіть якщо до вас на вулиці підійдуть соціологічні опитувачі, не говоріть їм правди і що ви насправді думаєте. Будьте впевненими, що потім це буде використано проти вас.